Відомий французький музикант Жан-Мішель Жар став першим пасажиром аероавтомобіля словацької компанії-розробника. Апарат здійснив політ біля курортного міста П'єштяни. Словацький аерокар дебютував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він працює на пальному і йому потрібна злітно-посадкова смуга. Аерокар налітав уже сто тридцять годин. Улітку дві тисячі двадцять першого року він здійснив перший міжміський політ, а дві тисячі двадцять другого словацьке транспортне управління видало йому сертифікат льотної придатності. Апарат оснащено двигуном потужністю сто шістдесят кінських сил та пропелером. Розганяється до ста дев'яноста кілометрів за годину та підіймається до двох з половиною тисяч метрів у висоту. Утім, деякі експерти вважають літальні автомобілі не дуже вдалим винаходом.
When you've got a flying car, you're making a number of design compromises.
З літальним автомобілем доводиться йти на конструктивні компроміси. Коли він їде, везе багато обладнання, необхідного лише для перельотів.
As a, as a car, you're carrying around a massive equipment only needed for air travel.
У повітрі несе колеса й усе інше обладнання, яке потрібне для пересування по землі.
And in the air travel you're carrying around all those things like wheels and tires and whatever else.
У кожному разі все це не дуже добре.
Засновник компанії-розробника стверджує, що літальні автомобілі знову дадуть людям свободу пересування і дадуть змогу уникати заторів на дорогах, проте аналітики не впевнені, що таке можливо.
Є значні перешкоди із цілком зрозумілих причин.
Significant barriers for all the right reasons. You know, you have to have a flight plan.
Треба подавати план польоту та злітати з дозволеного місця.
You have to take off from an authorized place. You can't just, you know, cruise along the highway and then say, ah, too much traffic, go into the service road and take off.
Не можна просто проїхати дорогою, а потім, пославшись на занадто інтенсивний рух, з'їхати на службову смугу і злетіти.
It doesn't work like that.
Так не вийде.
Almost certainly never will.
Водночас компанія обіцяє, що продавати аерокар почнуть через рік. Ціни стартують від півмільйона доларів. Вироблятимуть літальні авто в Китаї.